Привіт, це продовження попереднього відео. Отже, молода жінка із вродженими аномаліями тіла і, напевно, вродженими аномаліями душі. Жінка на ім'я Аліна. Якщо ви її хлопець або якось хочете пов'язати своє життя із нею і слухаєте це звертання, будь ласка, насторожтеся, я хочу вас попередити. Це нелюд. Знаєте, я дійсно до неї добре ставилась, я дійсно їй співчувала. Я навіть за це співчуття запропонувала їй кудись піти разом, тому що бачила, що вона весь час одна, що вона сидить, втупившись в одну точку на порозі і так далі. От, і за ось цю мою доброту вона вирішила влаштувати мені безсонну ніч ризику для життя. Вона намовила проти мене ще одну людину із вадами. Вона була в сп'янінні. А, і намагалася мене і збити, та а, там була загроза для мого здоров'я і життя, і не лише для мого, а й моєї матері. От. І це все було створено лише для того, щоб вона одна жила в кімнаті. Як вона сказала, вона ненавидить людей, не хоче, щоб поряд з нею хтось знаходився. Вона дуже хижа, дуже нехороша, вона йде на все, щоб добитися якоїсь своєї мізерної, нехорошої цілі. Ось. І якщо вона намагається вас в якійсь мірі оплутати, прив'язати до себе шляхом впливання на ваш жаль до неї, вона може також влаштувати вам вагітність, наприклад. І я співчуваю тій дитині, якби вона була та дитина. Вона може що завгодно, як завгодно на вас впливати, вона може оббрехати вас, ще щось зробити. Ну, я розумію, що це за людина. Залиште її. Ні, ні, не тому, що вона інвалід, не тому, що вона в якійсь мірі нещасна, зовсім не тому, тому лишать ніякому разі не можна. Не тому навіть, що вона може народити хворих дітей від вас, може передати їм своє каліцтво, і тим дітям вже треба співчувати. А, ні, не тому, ні в якому разі. А тому, що це просто нелюд. Людина, яка підставить, людина, яка вб'є, в якої абсолютно немає жалю ні до кого. Ні до чужих малесеньких дітей, не до дорослих людей. Я це побачила. Я це побачила в її страшних очах і вчинках. Дякую.